Їх обох, я думаю, просто запросили працювати над саундтреком для фільму Хани Монтани у 2008 році, бо у березні 9-го року вийшов фільм і саундтрек.
Мгм.
Тобто цей період, коли Тейлор 18-19 років. І ця пісня для саундтреку Хани Монтани «You'll always find your way back home». You can change your hair, you can change your clothes. От ось ця пісня, це вона. Тобто <laughs> вони прям дуже...
Вау, я обожнюю цей фільм.
Я думаю, що вони дуже близько співпрацювали. І можеш прочитати ось цей коментар, який Мартін надав про Тейлор Свіфт після співпраці з нею.
Вона чудова, вона одна із найталановитіших авторок пісень, з якими я працював, якщо не найкраще. Для такої молодої дівчини вона надзвичайно креативна та точна. Вона розуміє свою аудиторію, вона справді думає, як створювати поп-музику, що йде від серця і зроблена зі смаком. Вона знає, як зробити пісню яскравою та водночас